Слава Україні! Так, виїхав задискувати поле, де пшеничка була. Вже, як можете бачити, така дернина тут по сліду оприскувача. Е, треба з нею поборотися. В принципі, це треба було зробити раніше, але, блін, жнива, посівна, не встигалося. Е, але, як бачимо, воно ось оцей слід оприскувача, і воно його, в принципі, досить добре так перемелює. Працюю дисками, ну не дуже глибоко. Таке сантиметрів сім-вісім може. Це клинець, е, розходжую його, виходить, е, катаюся. Тут з цього краю он в той, а в тому краю доїжджаю, щоб залишалося місце розвернутися. І в кінці тоді вийде, в принципі, на таку діагональку, десь на два кола. Я вже так, в принципі, цей. Не знаю, хто як працює, клинці розходжує. Ну, в мене клинець виходить величенький, бо беру діагональ е, таку, стараюся до сорока п'яти градусів поля, щоб краще робити, щоб краще розрівнювати. На розворотах вимикаюся, бо другою рукою треба ж опустити гідравліку. Так, зараз виїжджаю. Хотів спробувати однією рукою все зробити, не вийшло. Бо треба і рулювати, і камеру держати. Ну та в общем. Значить, працюю сьомою передачею. Ось як бачимо, новий трактор, а тахометр вже не працює. Він у мене почав балуватися десь з двохсот п'ятдесяти мотогодин. Е, працюю десь кілометрів тринадцять, дванадцять, тринадцять, отак. Сьомою пониженою. А тут ось розвертаюся ось, щоб чисто розвернутися було і все. І далі тоді полоска залишається діагональна, тоді нею її дороблятиму. Так, це значить, он, як бачимо, жовтеньке, то вже соя. У нас були приморозки, це тиждень. Та ну вона, видно, раніше вже загнулася, там були і до цього декілька приморозків. Е, в принципі, свою роль вона виконала, ну, роль сидерата. А, значить, що тут іще? Е, оце ось їду якраз по сліду оприскувача. Е, чого так багато падалиці? Вже бризкав від кузьки, проводив оприскування від кузьки. І виходить, ну, зерно вже практично сформоване було.
Зерно було сформоване і все-таки вирішив, блін, бачив, що потопчу. Ну, думаю, потопчу менше, ніж він, допустим, завдасть шкодочинності той Кузька. Але, ну, він був. Але щоб те оприскування дуже допомогло. Ну, в общем, коротше, і виходить оце по сліду оприскувача. Оце таке залишилося. Дерниння. Ну нічого. Буде як сидерат. В оцих полосах на слідуючий рік вроде добре. Так, вилізу ще з трактора, покажу, що воно виходить. Ось, отак перемелює. В принципі, ну така. Е, чого бігаю сьомою передачею? В принципі, стараюся бігати. Е, диски тоді, в принципі, дуже добре підрихлюють поверхню. Е, вони її так, як ото кажуть, е, насичує киснем, але я в це дуже так скептично до цього відношуся. Е, воно робить просто такий рихлий шар з мульчі. Ось. Е, швидке дискування. Ну, на такій швидкості. Шостою вже виходить щось подібне, але вже гірше. Е, так, ось. Ну, по глибині тут як пориться, то це попав. Риється глибоченько, в принципі. Не знаю. Та ні, ну якщо притоптати, то то й буде там ті сім-вісім сантиметрів, я думаю, що. Е, ось, оце ось по сліду оприскувача. Така дернина. Чого я кажу, треба було раніше це зробити, але за браком часу не виходило. І оце таке виходить, оце де оприскувачі проїжджав кожні чотирнадцять метрів. Соя ось уже пожнивна закінчила вегетацію. Ось для чого я її тут розкидав. Це бульбочкові бактерії для накопичення азоту. В принципі, я тут планував посіяти кукурудзу, але подивимося, що там буде у нас в подальшому з війною. Ну, як бачимо, корінець рівненький. Тобто зараз тут ось індикатори ущільнення. Ну, тут трошки кривий, може, де на диски потрапило. Тут ось більш-менш рівний. Рівний. Нормально. Е, далі що тут планую? Ось чого ще раніше треба було, казав. Ось лобода і вже ось. Яке прекрасне. Ну, там місяць дощі були, взагалі ніяк влізти. А потім жнива почалися. Ну, тут уже жнива, то дуже особо нічого і не зробиш. Далі тут буду робити, працювати ка пе ем. Подивлюся, що тут сіять. Можливо, посію і сою.
Глянемо по наступному році, по цьому ближче до весни туди, що воно буде. По цей. Є така, в принципі, задумка, можливо, демополе сої зробити тут десять гектар, в принципі, там порядка десяти сортів посіять, подивитися, як вони в одних умовах, кожен себе покаже. Там є на замітці ще декілька сортів, ну то вже буде далі. Кукурудза ось була, також уже все. В общем, вийшов такий непоганий сидерат, скажу. А, по цьому, там, де не було дерниння, ось взагалі. Рихленьке, гарненьке, дуже добре. Десь через тижник, я думаю, заїду сюди з ка пе ем, підготую його в зиму і на тому це поле до весни обробітки тут будуть завершені. Так, все, поїхав дороблять, бо ще віять поки всім.